Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви, напевно, чули такий вираз про те, що возлюби ворога свого, як самого себе. Давайте розберемося, як це дійсно виглядає, як це дійсно є насправді, що закладено, який зміст в цих словах. Адже наш розум сприймає дуже по-людськи, про те, що зразу треба возлюбити ворога, і люди не розуміють, як можна возлюбити ворога, коли ворог вбиває, і як це можливо взагалі. Насправді я хочу розказати вам високу, про високу енергію цього посила, щоб ви усвідомили, що це мається на увазі насправді, який це рівень свідомості має бути, щоб це відбулось, мої любі сонечки. Я вам більше скажу, коли у нас буде такий рівень свідомості високий, у нас вже і ворогів не буде таких, <clears throat> що ми будемо мати такі, як прям війни, те, що ми маємо зараз. Так от, мої любі сонечки, що таке возлюбити ворога? По-перше, почнемо з того, що все, всі вороги, все, що всередині темне, це в нас є тут всередині. Тобто в нас, в людей, простих людей, коли ми граємо в людину, вся темрява знаходиться всередині, і все ми проєктуємо назовні. Тобто все, що всю боротьбу, всі наші думки, які ми вважаємо своїми програми, в тому числі війни, ми це все проєктуємо в наш світ, в наш всесвіт. І тому ми це все маємо, мої любі сонечки. Що таке возлюбити себе? Возлюбити себе – це прийняти Бога у собі. Тому що Бог – це є ми. Сонечки, світло Творця, Бог, абсолют – це є ми. Тут про прийняття абсолюта. Тобто, коли ми приймаємо Бога у собі, ми тоді і можемо прийняти і ворога, тобто може ця темрява розчинитись. Чому? Тому що це таки відбувається дуже потужний енергетичний процес, який я знаю, мої любі сонечки. Коли ти приймаєш Творця всім серцем, потім приходить етап, коли ти можеш цим світлом прийняти цю внутрішню темряву, яку ми проєктуємо на зовнішнє світло, ой, на зовнішній світ. Тобто це ми починаємо приймати через це божественне світло оцього ворога внутрішнього прийняти. Це рівень енергії Творця, це рівень свідомості Творця, мої любі сонечки. Я вам його всім бажаю. Тому треба пам'ятати, і ви це знаєте, мої любі сонечки, хто мене дивиться, що дуже важливо, поки ми не приймемо Творця, його світло, ми не зможемо прийняти оцього ворога всередині, який проєктується назовні. І тоді закінчаться всі війни, мої любі сонечки, взагалі на землі. І буде просто рай, коли це станеться. Дасть Бог, щоб це сталося з нами. Для цього ми сюди і прийшли. Люблю вас, ваша Айа.